Вітаю! Ми з вами вже поговорили про фінансування партій та обмеження у цій сфері. Саме час розглянути правила звітування. Політичні партії повинні регулярно подавати державі звіт про майно, доходи, витрати і зобов'язання фінансового характеру. Олю, підкажіть, як часто потрібно подавати такі звіти?
Партії подають такі звіти до НАЗК щоквартально, але не пізніше, ніж на 40-й день після закінчення звітного кварталу. Важливо, що партія звітує не лише про себе, а й про свої місцеві організації, які стали юридичною особою у встановленому порядку.
А хто визначає, як та в який спосіб звітувати?
Форму та порядок подання звіту політичної партії затверджує саме НАЗК.
Додам, що саме в електронному реєстрі POLITDATA партії мають заповнювати свої звіти.
Саме так, електронний реєстр доступний на головній сторінці сайту НАЗК.
Чудово! Припустімо, я представник політичної партії. Заходжу на цей сайт. Що далі?
По-перше, вам необхідно зареєструватися в системі за допомогою ключа електронного підпису. Як це зробити, ми детальніше розглянемо у наступному модулі. Також необхідно заповнити загальні відомості. Там треба вказати тип звіту, звітний період та загальну інформацію про політичну партію. Тобто найменування партії, ідентифікаційний код, місце перебування, керівника, уповноважену особу, кількість працівників, а також організації, що створені для виконання статутних завдань партії.
Чудово! З цим ніби розібралися. А що робити, якщо особа через свої релігійні переконання відмовилася від ідентифікаційного коду? Які дані вносити у звіт замість нього?
Така особа мала повідомити про це відповідний контролюючий орган і отримати відмітку у паспорті. Якщо така відмітка є, то у звіті просто вказують серію та номер паспорту цієї особи.
Гаразд. Перейдімо до змісту самого звіту. Яку інформацію мені потрібно туди додати?
Розберімося разом. По-перше, інформацію про майно та нематеріальні активи. До майна зараховують грошові кошти, цінні папери, нерухоме майно та транспортні засоби. Вказувати також треба і інформацію про інше рухоме майно, вартість якого перевищує 50 розмірів прожиткового мінімуму, встановленого на 1 січня звітного року. По-друге, про внески та інші надходження. Згідно із законом, внесками вважають грошові та майнові внески, внески роботами, послугами та нематеріальними активами, а також внески, надані шляхом фінансування заходів або діяльності на користь політичної партії.
Саме так. До того ж, звіт має містити інформацію про державне фінансування, якщо партія його отримує. Давайте я продовжу список далі. До звіту також необхідно долучити інформацію про платежі та інші витрати. Сюди зараховують платежі з окремого рахунку партії, куди надходить державне фінансування, та інших рахунків, а також повернення внесків, зокрема, перерахування до державного бюджету невикористаної частини коштів державного фінансування та сум внесків, які неможливо повернути особам, які їх здійснили. І наостанок інформацію про зобов'язання фінансового характеру. В цьому блоці потрібно надати інформацію про всі фінансові зобов'язання політичної партії та її місцевих організацій. А розкажете, які додатки повинен містити звіт?
Звісно, окремим додатком надається інформація, що стосується місцевих організацій партії. До того ж, в додатках до звітів за четвертий квартал мають бути копії звітів про проведення фінансових аудитів, щорічного внутрішнього та незалежного зовнішнього аудиту. Важливо уточнити, що копію звіту про зовнішній аудит потрібно надавати лише, якщо його проведення обов'язкове, відповідно до Закону України про політичні партії в Україні.
Так, дійсно, обов'язковий зовнішній аудит повинні проходити лише ті партії, які отримали державне фінансування. Такий аудит проводиться в наступному році після отримання фінансування. А підкажіть, будь ласка, як додати цю копію у звіт?
Фотокопію достатньо просто завантажити в систему, там є така можливість.
Гаразд. Ще додам, що у звіті обов'язково потрібно розділяти інформацію, яка стосується політичної партії як окремої юридичної особи, і її місцевих організацій.
Дійсно, це гарне уточнення. Додам, що саме НАЗК веде та адмініструє реєстр. Завдяки електронній системі агентство забезпечує відкритий цілодобовий доступ до реєстру на своєму офіційному сайті.
Так, нові технології дійсно спростили весь процес звітування і забезпечили доступ до інформації, яка є в реєстрі. І останній момент, який важливо зрозуміти. Що станеться, якщо партія вчасно не подасть свій звіт до НАЗК?
Протягом 10 днів з дня завершення строку на подання звітів НАЗК на своєму сайті публікує список таких політичних партій. І, звісно, агентство забезпечує притягнення винних осіб до адміністративної відповідальності.
Зрозуміло, значить, це під контролем. Олю, дякую за цю розмову. Підіб'ємо підсумки. До звіту партії треба долучити інформацію про майно, доходи, витрати і зобов'язання фінансового характеру партії. Процес звітування контролює НАЗК. Саме на сайті НАЗК можна знайти реєстр звітів партій та подати свій. У наступному блоці ми детальніше розглянемо, як працювати з електронним реєстром.